Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Наразі одинадцята раночку. Я вже як годину працюю на городі, е, якраз така сонячна погода. Буду сьогодні пасинкувати, почала пасинкувати деякі сорти своїх томатиків. У мене дуже багато томатиків, дуже багато сортів. У цьому році я зовсім не висаджувала гібриди, бо мені потрібні сорти якнайбільше. У мене це мій город, ще я у друзів взяла теж такий же величезний город. То надіюся, що все добре вроде в цьому році і будемо восени торгувати насіннячком сортових томатиків. У мене є і низькорослі обичні, і гноми низькорослі, і високорослі, в общем, усіляких сортів, усіляких розмірів, усіляких кольорів. Деякі сорти я висаджую таково під затіняючою сіточкою. У мене шістдесят відсотків затінення, таку ж я буду вішати і над огірочками. І дуже багато сортів, особливо темні, чорні, я висаджую на відкритому сонечку, бо ті сорти, які мають антоціан або просто темні сорти, обов'язково треба висаджувати на сонечку, для того, щоб сонечком напитувалися вони і було більше оцих темних корисних речовин у томатику, за що вони і ціняться якнайбільше, ніж червоні, чи жовті, чи рожеві, але, друзі, чи зелені, або смугасті. А в принципі, друзі, ну кожен помідор по-своєму смачний, по-своєму корисний. Я вже вам казала, низькорослі томатики я свої не пасинкую. На цьому боці в мене низькорослі томати зростають. Я їх висаджувала. В принципі, я усі томати, хто не знає ще, я висаджую у такі рівчаки, щоб було вдобно поливати. Кладу банку літрову там чи півлітрову, вставляю туди шлангу, і в мене рівчачки набираються водичкою. Поливаю завжди все життя своє прямо з крана холодною водою. Нічого не відстою, не підігріваю. Не пишіть мені оцю дурню. У мене дуже багато помідорів, де це набратися цієї відстояної води, всіх їм костей, воно і без цього добре зростає. І другої поливної води у нас немає. У нас всі поливають питною водою, та, що йде з крана. Це там, те, там іменно, де я проживаю, в нашому районі. У нас немає ні скважин, ні колодязів, ні нічого такого іншого. То, друзі, і низькорослі теж томатики я висаджувала таку в рівчаки.
Високорослі я висаджувала по одному в луночку у цьому році і буду їх пасинкувати у два стебла. У минулому році я висаджувала і в два, і по два в луночку високорослі, і по одному, то ті, які по два я висаджувала, то вела в одне стебло, щоб не захущалося, щоб не було хвороб. Е, так, а от низькорослі я завжди висаджую по два в луночку, щоб було воно все в парі. Е, так, друзі, от кого вони наразі виглядають, це низькорослі мої томатики. У мене є і гноми. Ну, гноми, бачите, гноми дуже сильно е, різниця в них є, і в листячку, і вони більш такі, е, більш товсті, воно погляньте, більш, більш товсті у них ніжки, ніж у обичних. Я не скажу, що вони худенькі ці у обичних томатиків, е, але все одно у гномів, гномі такі більш вони товстенькі і більш таке товстеньке, більшеньке листячко. І, і не знаю, друзі, у цьому році ще подивлюсь, чи буду я їх підв'язувати. Ну, поки що наразі я тільки поливаю, обробляю, не пасинкую. І не знаю, друзі, чи буду я нижнє листя обривати, подивлюся на погоду. У кожних регіонах різні погодні умови. У нас спека, тобто якщо дуже багато дощів іде, дуже багато вологості, то це, ну, можна ж, не можна, а помідори по-любому хватануть фітофтору чи ще яке грибкове захворювання іменно від того, що листя лежить на землі. Але у нас дуже сухо, у нас сонячно, то профілактичні обробки я першу вже зробила. Ось через чотирнадцять днів після першої буду робити другу обробку. Ще мене питали, чи можна другу обробку робити вже по маленьким томатикам і по квіткам. Друзі, друга обробка завжди і приходиться, коли вже томатики квітнуть і коли навіть вже зав'язуються малесенькі плоди. Але вибачайте той, хто не обробляє, я таких людей зовсім не розумію, не треба розповсюджувати хвороби та шкідники. Треба обов'язково перші дві обробки зробити хімпрепаратами, а потім вже будемо обробляти тим, що не, ну, не діє, не, не, якось, ну, погано не діє на, на наше, на, на, на наше здоров'я, скажімо так, від цих томатиків, щоб не накопичувалися усілякі погані там, погані, погані речовини у томатах. То, друзі, всі обробки в мене від А до Я на томатиках є. Цією обробкою, що я обробляю томати, я користуюсь і на перці, і на баклажанах, і на перці, і на гіркому, і на перці, і на солодкому. То, друзі, отакого тепер підемо до високорослих томатиків.
На цьому рядочку, друзі, покажу вам, як я пасинкую томатики. Оці два рядки я вже попасинкувала повністю. Це в мене оцей іменно рядочок іде, сорт Пурпуровий схід. Це темні томатики з антоціаном, вони дуже корисні для нашого сердечка і, в принципі, для усього організму. От кого виглядає вже пропасинкований кущик, отак один, отак ось другий, друзі. І далі піду покажу вам отаку. Ось пропустила малесенький пасиночок, прибираю. І далі, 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 далі. Так, і ось два кущики я ці залишила, щоб вам показати дуже близько, бо м, просите мене дуже близенько все показувати. От таку погляньте, як цей томатик заріс. Я вже, друзі, нижнє листячко видаляла, але у цьому відео покажу вам, що буду я робити із нижнім листячком і з пасинками. Друзі, мені дуже вдобно пасинкувати, починати пасинкувати, перше пасинкування робити іменно тоді, коли зацвіте перша кісточка. Тоді по томату, іменно високорослий або середньорослий, дуже добре видно, де іде другий пасинок. Усі свої томати, ще раз наголошую, буду пасинкувати у два стебла. Черіки, що високорослі, що низькорослі, я не пасинкую зовсім. Це бо було таке питання в мене завжди. Черики не стануть крупнішими за що того, що ми пасинкуємо. Лише підв'язую все, друзі. Так, погляньте, ось хочу показати. Ось йде ствол, тут листя, тут багато ось вже пасинків пішло. І он до перша кісточка. Вона деякі вже ось квітнуть, деякі будуть розквітати. Дуже добре ось будуть квітнути усі. Томатики вже вдобрені, підживлені, томатики вже оброблені першою обробочкою. І ось вже з'явилася друга кісточка, друзі, з квітоносами. Так. Беру ножиці, мені так вдобно. Деякі кажуть, що треба ножиці або сікатор обробляти спіртом чи ще якимись дезінфікуючими средствами. Друзі, я, якщо чесно, ніколи не обробляла. І все добре. Все одно я томатики обробляю від хвороб та шкідників. Так, дивимося. Для того, щоб було два ствола, вже на даний час видно, де буде другий ствол. Друзі, ось основний ствол іде, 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 на ньому кісточка, і далі він іде. І ось під першою іменно кісточкою іде пасинок. Оце такий між листям і між основним стволом, ось лист, ось ствол. Тут іде отака рослиночка.
Вона вже ось квітоноси пускає. Але, друзі, оце і буде наш другий ствол. Всі інші пасинки, ось о листочок, ось о пасинок, це ми видаляємо. Як роблю я? Отакого зрізаю і трохи, бачите, трохи пеньочок завжди залишаю. Не виламую, бо дуже швидко буде потім цей пасинок виростати. Але все одно він буде, друзі, за якийсь час він все одно буде виростати. Це така зараза, що за один раз неможливо його прибрати. Так, тепер всі пасинки, що під цим другим пасинком, я видаляю. Можна, що отак, в мене е, манікюрів немає, друзі, я на городі працюю, мені немає часу з манікюрами, то можу і так робити. Просто ніготьками так от раз, наче, як знаєте, ніготьками наче раз зрізала. Так, і в цей же час це вже він повністю пропасинкований. Це ось о другий ствол буде, це перший ствол ось йде. Е, тепер, друзі, я вже видаляла декілька листиків нижніх, щоб вони не лежали на землі, щоб не хватали хвороби. Е, я вважаю, що кожен тиждень можна видаляти не більше двох-трьох листочків. Якщо по можливості у вас є час, ліпше по одному. Бо якщо було таке в мене, що я по три листка зразу видаляла, то не верхні, оце верхні макушечки, вони бувало скручувалися. Скручувалися як, друзі? Ну, ось я покажу на цьому листику. Ну, отаково, отаково до, отако до верху вони скручуються. Це у них такий стрес, рослиночка стресує. Це кінця світу в цьому немає, воно потім відійде, звісно. Але по можливості, щоб рослиночка не стресувала, то ліпше по одному, по два видаляти. Я сьогодні буду видаляти таку по два, все, зрізала. І це, цей листочок вже не касається земельки. Але трохи пізніше, коли рослиночка підросте, я оці три листочка, які йдуть до другого ствола, оце нашого вже, і цю вже не буду чіпати. А оці три я буду потім ще теж видаляти. Я вам обов'язково, друзі, все покажу. Ну, надіюся, друзі, що я добре вам показала, все роз'яснила, що вам все, все зрозуміло. І ось, погляньте, в мене вже в ящику оце куча цих обрізаного листячка. Це я буду, я не викидаю, друзі, я додаю, буду підживлювати там чи огірочки, чи що буду підживлювати курячим послідом, у мене броди. І туди оце теж кину. І буде воно переброди, і буде макро та мікроелементи для рослиночок, які я буду вдобрювати, друзі. І ще, ще, друзі, один момент хочу з вами поділитися таким лайфхаком. <laughs> У минулому році я таке робила з гібридами, дуже в мене їх мало було, бо вони дорогущі. І я Розмножувала таким чином. В общем, покажу на цьому кущику, але це і гібриди, і сорти, можливо, так. Беремо пасиночок, зрізаємо, але якнайбільше. Ось отакий пасинок. Отакий пасиночок ось я зрізала. Тепер, якщо у нас там мало рослиночок таких, я ставлю його у водичку, і буквально там через тиждень е, отут з'являться корінчики. І я вже висаджую як обичну розсаду, як обичну рослину, і вона таку саму плодоносить дуже добре. І таку саму вона обробляється, таку саму вона поливається, як і другі рослиночки. Ще, друзі, мені писали у минулому році, коли я показувала цей метод, що можна навіть і корінчики не вирощувати, а прямо так вставляти в землю і просто поливати частіше. Ні, друзі, це мені не сподобалось, так не буду робити більше ніколи, бо більша половина в мене загинула, просто попропадала. Ліпше поставити в якусь ємкість у баночку. Я в баночку скляну в півлітрову поставила, вони добре понарощували корінчики, потім я вже повисаджувала і все, і все було добре. Робила з таким гібридом Ямамото, хто знає, це я у минулому році висаджувала. А це пурпуровий схід. Оце, бачите, таку, таку виглядає ця рослиночка. Так, що, що, друзі, я ще вам хотіла сказати. Чому я роблю, чому я пасинкую іменно в такий час? Не ввечері, не зранку, для того, щоб от наразі сонечко, сонечко палить, я працюю у кепці на голові, бо дуже ж спекотно. У нас зараз на Криворіжжі прям ну дуже-дуже спека, така велика, дощів дуже довго не було, то задощило дуже, кожен день майже у нас були дощі лило, а це вже дуже довго дощів немає. То така ясна погода, дуже жарко, дуже іменно для пасинкування це добре. Коли ми відрізаємо отут пасиночок, і ця отут рослиночка, вона повинна швидесенько присохнути, щоб не хватануть хворобу. Бо якщо це буде зроблено пізно ввечері або м, по дощу, то через цей, цей отвір може якась там грибкове захворювання туди попасти і рослиночка захворіє. То ліпше це робити у такі от теплі дні, прямо-прямо серед дня. І ще питали мене, як часто я поливаю томати. Хтось мені писав, чи можливо виростити томати зовсім без поливу. Ем, Для мене це бред сивої кобили. Я не розумію, як це томат не буде напитуватися водичкою. В нашому регіоні, ще раз повторююся, температура більше тридцяти градусів на сонці, ой, у тіньки, а на сонці то й під п'ятдесят, під шістдесят градусів вона має. Е, то, то, друзі, ну, вибачайте, яке без поливу. Це можливо в тих регіонах, де дощове літо, де багато дощів ідуть, то може і можливо такого виростити. Ще мені писали, що е, на полі раніше при Союзі там е, вирощувалося майже без поливу. Друзі, ще е, такий момент, ви бачите, що кожен рік у нас змінюється клімат, змінюється температура, то, що було тоді колись, е, і ті хвороби, і ті шкідники, і то, як зростали томати, і ті сорти, які були раніше, і ті гібриди, які були раніше. Це все дуже різниця з нашим часом. То, ну, не про якого без поливу мови не може і бути йти. І, друзі, чесно, я декілька років, може років зо чотири тому, я пробувала там пару кущиків виростити без поливу. Ні, я перестала іздіватися попросту е, над томатом. Бо, по-перше, коли я зірвала перший плід, який, то була дуже несмачна, дуже туга шкурка, хоча у цього сорту вона тонесенька, і цей сам сорт, е, той, що я вирощувала без поливу, він дуже соковитий, а він був майже не соковитий, він був такий сухим, несмачним, то я, ну, я такого більше робити не буду. Я поливаю свої томати іменно в таку спеку через кожних три, чотири, п'ять, шість днів. От кого дивлюся на саму погоду. От я поливала третього червня, третього і четвертого червня. Друзі, у мене город великий, за один день я не встигаю, я поливаю, навіть можу поливати цілий день і потім півночі поливати, щоб залити півгорода. Півгорода я залишаю на слідуючий день. То я третього, четвертого червня поливала. І це вже скільки тут днів пройшло, потім я поливала вже позавчора і вчора. Це сьомого і восьмого червня я поливала. То отакий проміжок часу в мене був при такій, от, ну, при такій спекі, при такій температурі. Тут у мене ось солоденький перчик зростає, і гібрид, і сорти в мене є. Гіркий перчик тільки сорти я вирощую, бо теж насіннячком буду торгувати. І ще раз, друзі, наголошую, уся обробка від А до Я є на каналі. Дивіться, шукайте. І перчик теж, і баклажани теж я обробляю такою самою обробкою, як і для томатиків. Ось тут у мене зростають баклажанчики. Пам'ятаєте, друзі, хто з нами дуже-дуже давно, як я навесні висаджувала такі манюпусінькі, по два листика зовсім було, такі хиленькі, жовтенькі, а погляньте, такі вони добрі. Що перчик солодкий, погляньте, такий класний, ось який здоровенний вже повиростав.
Що баклажанчики. Друзі, баклажани і перчик я теж вирощую по два в луночку. Ну, я так, в принципі, і висівала, то отаково вони в мене і зростають. Отак, друзі, виглядають усі мої томатики. Вони без хвороб наразі, вони без шкідників наразі. Е, ще мені писали, з'являється чорна мошка. Друзі, в мене теж учора, вроді я дивилася, зранку була десь чорна мошка, потім вона кудись ділася. Я хотіла ввечері обробляти препаратом Прованто Максі. Мені у минулому році він дуже добре допоміг. Але, друзі, дивіться, будь ласочка, на свої регіони. Бо в кожному регіоні, ще раз кажу, температура різна, клімат різний і різні препарати по-своєму діють. Можуть подіяти, можуть не подіяти. Мені у минулому році на Криворіжжі, ще раз кажу, Дніпропетровська область, допомігло, допомогло. У мене ввечері з'явилася, ой, зранку з'явилася білокрилка на томатах і оця чорна мошка, чорний комарик. То я ввечері обробила препаратом Прованто Максі, я розвела на десять літрів води його і обробила. А на ранок вже я вам показувала, є відео, шукайте, друзі, листайте. У мене дуже багато корисних порад на гору, на каналі. Дивіться, я все, що я роблю, я вам обов'язково показую. І то на ранок вже їх не стало. Але воно тільки-тільки но з'явилося. Якщо вже дуже багато на городі, то ну, дивіться, шукайте, може, інші препарати, може ті, які більш в вашому регіоні діють. У мене подіяли іменно ці. То, друзі, отакого, що я хотіла з вами поділитися, ви мене просили, я з вами ділюся. І ще, друзі, один момент, ще писали, як часто ви сапаєте поміж помідорами. Друзі, сапаю тоді, поки вони ще не дуже великі. От наразі, може, ще разочок я отут попросапую, потім вже не буду торкатися. Усі ті роки, друзі, я мульчувала. Але у цьому році мульчувати нічим не буду. У нас е, дуже рано заколосилася трава, колосками не можна мульчувати, бо воно насіється, бур'яну буде. І так бур'яну хватає, а то ще більше буде того бур'яну, то я не буду пасинкувати, ой, не буду мульчувати. А е, щоб купувати солому чи сіно, у нас ну дуже дороге. Я <laughs> іменно там, де я проживаю, мені, мені проще отаку поливати частіше і обробляти томати, щоб було воно все оце без мульчі. Тут зростає мій найулюбленіший томат, це томатик монгольський карлик. Його не треба пасинкувати зовсім. Його не треба обрізати листя ніяке ніколи, не нижнє, не верхнє. Іменно чим більше зеленої маси на ньому, тим більше воно буде квітнути, цей сорт.
І тим більше буде у нас томатиків. Отакого воно вблизі виглядає. Всі томатики мої оброблені, всі томатики без хвороб, без шкідників. Отакого вже величенькі, десь більше тридцяти сантиметрів у висоту. Єдиний томатик, який я замульчувала, це монгольський карлик. У мене було трохи сіна, то я його замульчувала, бо він буде лягати, він буде стелитися як огірочок на землі. І це червоні томати дуже врожайні, самі-самі найврожайніші, які я знаю. Мені дуже він подобається. То отакого, друзі, в мене мій город виглядає. Всім велике дякую за перегляди, за те, що ви